Фармадол таблетки від головного болю.
Бере участь Росія.
Коли театр дізнався, коли дізнався я, це був шок.
Команда театру Франка готувалася до світової події – десятої театральної олімпіади. Їх запевнили, на міжнародному форумі Росії не буде. Однак, коли за кілька днів до старту олімпіади з'явилася офіційна програма, усе виявилося не так, як обіцяли. Театральна олімпіада – одна з найважливіших подій для режисерів, драматургів та акторів з усього світу. Раз на чотири роки величезний театральний форум проводять у різних країнах. Уперше така зустріч відбулася в Греції тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Далі за майже тридцять років Олімпіаду проводили по всьому світу – у Японії, Індії, Польщі, Китаї, Південній Кореї і навіть Росії. Десята театральна олімпіада відбувається зараз в Угорщині. Програма на три місяці, понад сімсот п'ятдесят театральних постановок, п'ятдесят вісім країн-учасниць. Серед них мала би бути й Україна.
В цьому році там дуже потужна програма, і дуже потужні режисери, Іван Хове, і Кастелуччі, і далі, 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 далі. Тобто, і це такий форум, який збирає багато класних вистав.
Режисер Іван Уривський згадує, як команда театру імені Івана Франка планувала взяти участь у цьогорічному форумі. Саме вистави Івана мали бути поставлені на сцені з понад трьома тисячами глядачів.
Це важливо було, щоб була Україна представлена, що ми могли сказати, розказати про себе і показати такі дві вистави, які створені були під час війни. Це кар'єра Артура Уї і Калігула.
Для театру Франка було важливо і принципово, щоб до участі в театральній олімпіаді не допустили країну-агресорку. Команду запевнили, Росії не буде.
І це, звісно, ну, був важливий важіль, що тоді нам, нам треба, там, ми повинні там бути і, і показати вистави, і зробити закриття.
Підготовка до поїздки тривала кілька місяців, а про участь українського театру написали й на офіційному сайті Олімпіади.
Незважаючи на війну, Київський український національний драматичний театр імені Івана Франка приїжджає з двома виставами.
Проте за кілька днів до початку театральної події натхненну й заряджену команду театру приголомшила новина. В офіційній програмі з'явилась Росія.
Коли театр дізнався, коли дізнався я, це був шок. Ну, звісно, тому що ти, ну, ми готувалися, ми там з художником зробили проект великий, ми підготували виставу.
Колектив із майже сімдесяти людей з театру Франка, які вже сьогодні мали їхати на Олімпіаду до Будапешта, відмовилися від участі.
Незважаючи на висловлені у відповідь цілковите розуміння і солідарність з Україною, нещодавно програма Олімпіади була доповнена виставою «Рекс» у постановці художнього керівника Олександринського театру Валерія Фокіна. Також у рамках Олімпіади відбувся показ його кінофільму «Петрополіс» з Антоном Шагіним у головній ролі, російським актором, який активно підтримує війну проти України.
На думку Івана Уривського, ця ситуація лише підкреслює – світ досі не в змозі усвідомити те, що відбувається в Україні насправді.
Вони не можуть це зрозуміти. І, можливо, те, що ми зараз не поїдемо, це про щось скаже. Вони не можуть зрозуміти, а чому так, чому? Є ж там російська культура з Толстой, Чехов, і, і да, ми все це теж вивчали, але м- є факти, є зараз те, що зараз відбувається, з чим ми живемо.
Уривський сподівається, відсутність українців змусить замислитися світову театральну спільноту.
Такі ситуації, вони показують цей конфлікт, який відбувається зараз, що все-таки це не тільки цей фестиваль, це і в музичних фестивалях, і в театральних, і в кінофестивалях, спортивна олімпіада, так. Це такий момент, про який треба там говорити, я не знаю, кричати.
Водночас театр Франка не зупиняється. Уже зараз готується до участі в найближчих міжнародних фестивалях Європи і пильно стежитиме, щоб там не було Росії.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.